Кандидати в депутати заплуталися в програмах своїх партій. Вони готові виконувати передвиборчі обіцянки своїх конкурентів. Не вірите? Дивіться далі. Це експеримент. Кандидатів просили розповісти про їхню передвиборчу програму. Секрет в тому, що ці обіцянки від інших партій. Припинення фактів вандалізму відносно пам'ятників Леніну іншим видатним діячам нашого народу. Ви знаєте, якщо Україна, як і всі нормальні світові країни, не будуть шанувати свою історію, але Ленін – це так само. Історія це цитата з партії комуністичної партії. України. <гум 'я> Ясно. Ну я б, якщо чесно, її сюди внесла. Лідер фракції регіонів Єфремов. Ми цитували йому витяги з передвиборчої програми об'єднаної опозиції. вашій програмі партії написано протягом року мінімальна зарплата 2400 гривень. Як ви збираєтеся викинути? Ті розчати, які стоять і написані в програмі партії, вони заголосовані з усіма спеціалістами і просчитані. У парламенті голосувати лише персонально. Так. Да. У парламенті голосувати лише персонально. Безусловно. У ваші програмі обіцяють в парламенті голосувати лише персонально. Ну, всі це обіцяють, і ми в тому числі передвиборча обіцянка партії регіонів зарплата 8 тисяч гривень до 2017 року. А це пан Пашинський, один зі спікерів об'єднаної опозиції. <реклама> У них в програмі таких цифр немає, але Пашинський знайшов обґрунтування. Ми орієнтувалися на саму нижчу межу зарплат в Європейському Союзі. Я хочу сказати, що це абсолютно реальна програма. Середня зарплата 7 тисяч гривень у 2017 році. Слухай, це не наша програма, друже. Це не наша програма. Ну, а ми свою програму я не просто читала, а так <ріст> <ріст> я її писала. Комуніст Голуб голосувати два тури за мера, ініціативу удару прийняв за свою партійну. В нашей программе записано, что Мэри в братум к два туры. Да. А Мэри в мист обратно два туры. Почему? А, давайте сделаем следующим образом: для того, чтобы обсуждать нашу предвыборную программу, а не скакать вот так по кочкам. Нам с вами все-таки надо выбрать время, взять ее вместе, а не ваши записи и перечитать заново. В предвыборной программе записано. Установити 20 тисяч систем централізованої питної води. Чому саме 20 тисяч? Розрахунок простий, тому що в тій території, де є проблеми з якістю питної води, регіонал Кисельов з ваганнями, але, начебто, виконуватиме путь програми партії свободи. Відкрити архіви НКВД КДБ. програмі вашої партії записано, що потрібно відкриті всі архіви НКВД, КГБ, МГБ, які зберігаються в архівах СБУ. Як ви це збираєте? Тоді я не знаю програму партії нашої. Тоді я не знаю програму партії. Я досить добре її знаю. Але такі питання, як ми збираємось робити, відповідаються до закону і до Конституції України. Повернення усіх капіталів за кордону це вже з програми комуністів. Лук'янов теж підтверджує. Повернення в країну капіталів, що зберігаються в іноземних банках. Ну, о, безумовно, це позитивна річ була. А як чи яким чином от партія збирається це втілювати? Партія регіонів. Ну, є декілька напрямів. Програму партії регіонів я не тільки читаю, але й маю разом з собою. Натомість починає заперечувати передвиборчі обіцянки своєї партії. Різдво 5%. Відсотків. Це партія регіонів чи ні? Ні. У бюджеті на 2013 рік закладається показник в проміжку 3,5-4,5%. Створення 1500 не сільсько сільськогосподарських кооперативів. Це ваша партія? Обіцяє? Ні, я думаю, що цього в нашій програмі немає. Записано, що в Україні залишиться тільки сім податків. І вас це не устраиває. Ви хотіли б більше. Ми сражаємося за те, щоб налогів було менше. вони були менше, але платили всі. Встановити в паспорті графонаціоналіст. Ні, це точно не наша програма. Ти що ти читаєш взагалі? Можна взяти в тебе. Давай подивлюся. Це ти. Так, ну. Я хочу сказати, що е, програму нашу я дуже добре знаю. У нас вона складається з абсолютно інших речей. Учні на екскурсію у парламенті серед них і дев'ятикласник Дмитро Чорновод. Народний депутат має знати свою програму партії? Так звичайно. А якщо він плутається в своїй партій свої програмі своєї партії, що це означає? Mm -hmm. Це не народний депутат. <різь> Сергій Андрушко, Ганна Грабарська спеціально для ТВ.